Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися таке питання цікаве. Чи робите ви самі собі негатив? Чи робить той, хто мене зараз дивиться, сам собі негативний магічний або енергетичний вплив? Самі собі закриваєте шляхи, можливості? Скажіть, покажіть, так чи ні? Так, ви рухаєтесь до якоїсь своєї мети, маєте перешкоди, маєте здібності магічні. Чи закриває сам собі шлях? Так, самі себе кошмарите, закриваєте собі шляхи. Є негатив. Дивіться, 10 жезлів – це коли ви йдете не своїм шляхом і самі собі створюєте якісь перешкоди. Але у вас ці перешкоди, ви про них думаєте, надумані перешкоди. Тобто, коли оці установки такі, у мене все погано, денег нема, того нема, це неможливе, там, як це можна так стільки заробляти. Наприклад, якщо якась сума там велика, то це не про вас, це неможливо. Ви самі собі закриваєте ці шляхи. Стабільно, потрошку, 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 але робите собі негатив. У вас от є якийсь багаж, який ви маєте, 9 жезлів, що тянете за собою дуже багато такого зайвого. І вам ще один крок до того, щоб було все, що ви хочете, але воно вам заважає, цей груз, який ви тягнете. І кинуть важко, і тягти вже ви не можете. Важкий шлях. І він важкий давно вже. І оце сетування на жизнь, і не дозволяєте собі мати то, що хотілося би, бо це неможливо, на вашу думку, чомусь. Ось, таке стереотипне мишлення. В дійстві карта Маг, що все, що ви кажете, все, що ви собі дозволяєте, то відбувається в вашому житті. На майбутнє вийшло, дивіться, 10 кубків, що мрії ваші здійсняться. І двойка пентаклей, що прийшов вже час, виходить з цієї піщери назовні. Бачите, що нічого страшного на зовнішній світ вам не готує. Виходьте. Виходьте, займайтеся своєю справою улюбленою, робіть те, що вам подобається. Бо зараз ви робите щось дуже важко, працюєте і робите те, що вам не подобається, і закриваєте себе. 10 мечів, що ще трошки ви опинитесь на самому дні.
Уверенно йдете, ну, на погіршення, ще гірше робите самі собі. Притом самі собі робите. Бо маєте здібності, то, що ваші думки і ваші слова, вони матеріалізуються, а ви маєте негативні програми стабільно, давно. Ось це призведе вас до самих таких важких часів в вашому житті. І карта каже, як ви тут опинились. Треба вставати і підніматися з колін, і вгамувати свої страхи. Так, рицарь кубків. У вас все вийде, 6 жезлів. Дивіться, все погане залишиться позаду. Вам треба переформатувати своє життя, виписати на папірі всі свої оці негативні програми. Там грошей нема, я бідний, чи я бідна, чи там ще щось. Все, що негативне ви про себе кажете, виписуєте, спалюєте, кажете, я спалюю це назавжди. І все, що мені потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в моєму житті. Якщо прийшла якась негативна думка погана, кажете, не лякайтесь цього, кажете, мої думки не мають сили, буде так. Або якщо сказали знову якийсь там негативний, не хочу казати вслух, там щось негативне про себе чи про своїх дітей сказали, кажіть, мої слова не мають сили, буде так. І кажіть навпаки так, що як ви хочете. Якщо навіть, ну, нема у вас грошей, да, ви кажете, ой, денег нема, там що делать. А ви кажіть, мої слова не мають сили, у мене завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. І ви можете навіть так казати, перший час це буде дуже так важко і навіть смішно, що, ну, як гра така. Але пройде зовсім небагато часу, і ви зрозумієте, що це працює, що у вас з'явиться все те, про що ви кажете позитивно. А негатив з вашого життя піде, бо у вас є ці здібності, ви можете це робити, і ви так робите самі собі негатив. То з такими здібностями, бачите, не треба мати ворогів, а треба просто бути в депресії і не вірити, що може бути життя кращим. Яка б складна ситуація не була, ніколи не кажіть про себе щось погане і про дітей. Діти самі розумні, самі щасливі, самі багаті. Не кажіть оцього, там, от бідний, от ти бідний, не кажіть такого, мої слова не мають сили, буде так. Всі багаті, всі щасливі і всіх будуть здійснювати все, що вони хочуть. І кажіть, от, наприклад, якщо ви хочете якусь суму грошей заробляти в місяць, то так і кажіть, що мій прибуток власний становить там 10 тисяч доларів щомісяця. Да буде так і так буде. І Всесвіт буде чути то, що вам треба, і виконувати це. Бо зараз Всесвіт чує, що вам нічого не можна. Я перекриваю цю ситуацію. Так, тройка пентаклей, вищі сили вам будуть допомагати. У вас є духи, помічники і сили, які вам допомагають, вас чують і будуть виконувати те, що ви просите. Також добра ця методика, що кажіть 7 разів молитву, і будь-яку можна «Отче наш», тільки в «Отче наш» не кажіть «не введи нас во искушение», а кажіть «огради нас від искушения». Ось. Або «врятуй нас від искушения», позбав нас від лукавого. І 7 разів кажете молитву, і кажете: янголів-охоронців призиваю, допоможіть мені, врятуйте мене, і кажіть, що ви хочете, там, зробіть так та й так, та вашу ситуацію. В кінці обов'язково кажіть, буде так, і все буде добре у вас. У вас є сила слова, і навіть сила думки, і це працює. На дні колоди дуже гарні карти, у вас буде успіх. Те, що ви мрієте, все буде здійснюватись, і тут вийшли карти такі грошові, хороші, щасливі карти. І дехто буде навіть відомий якісь як новини, про вас будуть новини, або новини про те, що у вас будуть нарешті з'являться гроші, і то, що ви будете успішним, будете мати успіх. Дехто буде, тут вийшла карта Ієрофанта, що буде щось як розповідати людям про те, як треба молитися, як треба жити, як влаштований цей світ, давати якісь знання корисні. І це призведе також, що ви будете мати кошти, що ви будете виконувати на своєму місці якусь свою роботу, ту, на яку вищі сили розраховували, що ви будете її виконувати. Будете виконувати своє призначення. Ось, коли людина виходить на своє призначення, то дуже змінюється життя на краще. Перекриваю. Змінюється життя на краще, стає, життя налагоджується. Так, це я не хочу цим. Це у нас 10 пентаклей, це дуже гарна карта на гроші, на щастя, на здійснення мрій. Щас ще я пошукаю, чим перекрити.
Так що такі справи. Бачите, зараз ми вас почистимо, приберемо весь негатив, який ви самі собі робите. Це ваші страхи. І треба просто навчити, привчити себе по-іншому мислити і не казати негативу. Бо негатив – це така штука, що він реалізується, коли ти його промовляєш. Перекриваю. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене дивиться, прошу очистити їх до їх природного ідеального стану, прошу прибрати всі перешкоди з їх шляхів, прошу прибрати негативний магічний енергетичний вплив, який вони самі собі роблять, прошу прибрати всі страхи, щоб вони були щасливі, задоволені, отримували задоволення від життя, щоб мали кошти, щоб мали кохання, здоров'я. Нехай те, що їм потрібно, або нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті, та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Такий у нас вийшов розклад. Дякую всім за увагу. Також запрошую записуйтесь до мене на консультацію. В описі під відео є мої контакти. Дякую всім за донати і до зустрічі на каналі.